На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 28 листопада, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї пом'янули жертв Голодомору. Угоди про економічну, освітню та культурну співпрацю підписали коломияни та поляки. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади освоюються в Коломиї. Як їм живеться у наметах? Про це та інше детальніше. У Коломиї пом'янули жертв Голодомору. 26 листопада біля пам'ятника жертвам Голодомору геноциду в Україні 1932-33 років відбувся мітинг «Реквієм» зі вшанування пам'яті невинно заморених голодом українців. У поминальному заході взяв участь преосвященний владика Юліан і духовенство Української греко-католицької церкви.
Мітинг реквієм розпочався урочистим покладанням квітів до пам'ятного хреста.
З пам'яті народу не зітреш нічого. Вона зберігатиме правду. Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Ці питання протягом десятиліть тривожили світову громадськість. Нині ми знаємо, що це було. Це був більшовицький геноцид.
Далі священники відправили панахиду за невинно заморених голодом українців, яку очолив преосвященний владика Юліан у співслужінні з духовенством Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви. Після заупокійної молитви архієрей звернувся до усіх присутніх та наголосив, що жертви геноциду – це наші мученики, яких знищували лише за їхнє бажання жити в мирі на рідній землі, розмовляти українською мовою, зберігати свою віру, звичаї і традиції.
Сьогодні ми усвідомлюємо, що те, що пережив наш народ, ті жертви, яких ми сьогодні згадуємо, це не можна передати словами. Нам сьогодні важко збагнути, коли ми ситі, одягнені, прагнемо кращого життя. Нам важко збагнути, коли твоя дитина просить у тебе хоча б шматочок хліба. Цей хліб, який сьогодні нам уже і не зовсім смачний, тому що ми ситі.
Напевно, багато з нас, по крайній мірі, я так само часто себе запитував, як люди могли спокійно віддати зерно від хати, як люди могли спокійно і не розуміти те, що відбувається, що з ними хочуть зробити. Але бачимо, що вони це не робили спокійно. Тільки за 7 місяців, перших 7 місяців 1932 року було зафіксовано 923 селянські повстання. Люди боронили хліб. Історики нам відкривають ті факти, що з 28 по 31 рік таких повстань було дуже багато. Було більше 5 тисяч, і в них взяло участь близько мільйона українців.
Щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору, на площі зібралося багато людей. Серед них і представники міської та районної влад.
Це трагічна сторінка в історії нашої держави, і ми не маємо права забувати про нього. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб більше такі події не повторилися в нашому житті.
Нам всім хочеться жити краще, але нам потрібно пам'ятати про тих людей, які в свій час, незважаючи на закон про три колоски, незважаючи на всі загрози, які ніс перед собою той репресивний режим, які намагалися врятувати своїх рідних. Перед загрозою висилки на Сибір, перед загрозою смертної кари люди намагалися вижити, намагалися врятувати своїх рідних.
Вже ввечері цього ж дня у Коломиї на площі біля Писанки відбулася всеукраїнська акція «Запали свічку».
Угоди про економічну, освітню та культурну співпрацю між польськими гмінами Гнєвіно та Лапче Нижнє і містом Коломия підписав міський голова Ігор Слюзар і війти Збігнєв Вальчик та Якуб Ямрус. Відтепер Коломия може брати участь у спільних економічних проектах, які фінансуються Європейським Союзом, і, звісно, обмінюватися культурним та освітнім досвідом із поляками. Урочисті моменти підписання двосторонніх угод зафільмувала наша знімальна група.
Угода про співпрацю з гміною Гнівіно перш за все економічна, адже меморандум про культурну співпрацю підписано ще 8 років тому, і він успішно діє всі ці роки.
Культурні зв'язки між Коломиєю і Коломийщиною, вони дуже давні вже з гміною. Ну, 8 років співпраці ми маємо сьогодні.
І воно досить ефективно працювало. Наші шкільні колективи їздили сюди. Наприклад, ми домовилися, що в березні місяці наша футбольна команда «Карпати Коломиї» на тренувальний збір їде в березні туди на 2 тижні. Але це все є культурні зв'язки, які, в принципі, вже є довгими, тривалими і стійкими. І останні наші зустрічі нас переконали, що ми готові вже до економічної співпраці. Тобто переходимо на зовсім інший рівень. А будь-який проєкт, який ми можемо разом писати, ми вже не можемо писати без економічної угоди, ту, яку ми сьогодні підписали. Тобто будь-яку підготовку проєкту ми мали почати з цього документу, який сьогодні підписали. Ми його підписали, я дуже радий, я дякую пану Вуйту, що він згодився на такий проєкт, бо ми будемо все-таки більш обтяжливими для нього, ніж він для нас.
Зауважимо, що Гнівіно – серйозний і вигідний для Коломиї партнер. Це найкраща і найбагатша гміна Польщі, розташована в Поморському воєводстві. Вона бере участь у численних європейських проектах, залучає величезні інвестиції, а її бюджет розвитку складає 62 мільйони злотих. При тому, що мешкає тут близько 8 тисяч осіб, в гміні діє будинок культури з кінотеатром, 50-метровий басейн, сучасна спортивна зала для проведення міжнародних змагань, кілька стадіонів, чотиризірковий готель «Містраль», збудований до Євро-2012, в якому жила й тренувалася збірна Іспанії, власне, переможець тодішнього турніру. На території Гнівіно працює потужна електростанція, найсучасніші очисні споруди, рибний завод з норвезькими інвестиціями, невеликий молокозавод та чимало іншого. 28 років гміну очолює війт Збігнєв Вальчик, який, власне, вивів колись одну з найбідніших польських громад на передові позиції. Нині він дуже задоволений з того, що має партнером наше місто і готовий до спільних економічних проєктів.
Polska przyjaźń, nasza przyjaźń Polska-Ukraina nie jest tylko kwestią deklaratywną, ale rzeczywistą.
Ця дружба польсько-українська є не тільки декларацією, а існує насправді.
Tym bardziej łatwiej dotrzeć do siebie, możemy pewnie zagodzić, ale także rozmawiamy o projektach o charakterze gospodarczym, o wymianie swoich doświadczeń w zakresie budowy infrastruktury, jak i również pozyskania narzędzi różnego rodzaju do tego, aby tą infrastrukturę budować sprawnie, szybko, tak aby poprawiać jakość życia ludziom.
Тому легше віднайти спільні цілі. Можна підмітити, що наша співпраця входить на новий рівень, більш серйозний. Ми і надалі будемо займатися культурною сферою, але й маємо вже проекти в економічній сфері, наприклад, будова сучасної і доброї інфраструктури з оптимальним використанням коштів.
Вже зараз в обговоренні є кілька спільних проєктів, та поки не вирішені всі деталі, їх не розголошують. Щира приязнь, бажання бачити Україну в європейській спільноті – це ті риси, які вигідно вирізняють Польщу серед інших країн, а такі угоди це тільки доводять.
Гміна Лапче-Нижнє – новий коломийський партнер. Розташована вона в Малопольському воєводстві у підніжжі гір. Цим вельми схожа до нашого Прикарпаття. Для Лапче-Нижнє ми перші українські друзі, доти мали подібні угоди лише зі словаками, кордон з якими в кількох кілометрах від Лапчого. Чудові гірські краєвиди, озера, річка Дунаєць та два середньовічні замки на її берегах приваблюють сюди тисячі людей. Та й до лижнього курорту Закопане, звідси яких 30-40 кілометрів.
Gmina Łapsze Niżne odwiedza rocznie bardzo wielu turystów.
Гміну Лапше Нижне відвідує дуже багато туристів.
Można tutaj uprawiać różnego rodzaju sporty, mówimy o rowerach, mówimy o Nordic Walking.
Можна тут займатися різними видами спорту, а саме велосипедні прогулянки, водяний спорт, лижі, каток, стадіони для футболістів, спортивні зали, є багато готелів.
Zimą również można zgrupowania właśnie realizować. Bogata baza hotelowa.
В гміні мешкає майже 9 тисяч людей. 2 роки тому її очолив 32-річний Якуб Ямрус, житель цієї гміни, який до того працював на місцевій електростанції та був депутатом. Війт покладає великі надії на співпрацю із Коломиєю.
Współpraca z Kołomyją, z miastem na Ukrainie otwiera przed nami nowe horyzonty,
Співпраця з містом Коломия відкриває перед нами нові горизонти.
chociażby w obszarze współpracy kulturowej, wymiany kultury, mówimy o kulturze ludowej.
Наприклад, у культурній сфері ми дізнаємося про ваші традиції і місцеве самоврядування. Також розуміємо, що Україна за крок до вступу в Євросоюз, а це створює можливості для отримання різного дофінансування на певні інвестиції.
Ukraińskie dzieci przyjadą do nas, nasze pojadą na Ukrainę. Myślę o współpracy gospodarczej, myślę o wymianie doświadczeń, bo zarówno my możemy się wiele nauczyć od Ukrainy, jak i Ukraina może nauczyć się wiele od nas i to na pewno zaowocuje
На мою думку, ця співпраця усім, а найбільше молодому поколінню, яке зможе обмінюватися досвідом. Також бачу співпрацю і економічну. Впевнений, що наші такі товариські стосунки дадуть добрий та корисний результат для обох сторін.
dobrymi rzeczami dla obu stron.
Коломийська делегація в Лапче-Нижньому вперше. Приємно вражені, каже міський голова Ігор Слюзар. Чудовий замок 14 століття, поруч сучасна електростанція, розвинена туристична інфраструктура.
Це вже наша третя угода. Я впевнений, що в нас вже напрацьована технологія починати співпрацю. Зрозуміло, що почнемо з культури, з освіти, спорту і будемо відпрацьовувати всі економічні питання, які можливі від цієї співпраці, написання проєктів спільних. Ну, дуже гарна гміна. Рекреаційна зона, туристична. Ми претендуємо на якийсь поклик в туризмі. Тобто вже перший проєкт явно зав'язується. Наші туристи сюди, їхні туристи до нас. В принципі, культура подібна і розширяти світ можна тільки отакими угодами, співпраці. Я думаю, у нас все вдасться.
Переконані, що нам все вдасться і ми. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Польщі для телеканалу НТК.
На місці постійної дислокації військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади освоюються в Коломиї. Відновлюють боєздатність, трішки відпочивають і звикають до нових умов проживання. Щоправда, їм доводиться мешкати у наметах, бо не всі підрядники вчасно виконали роботи. Що кажуть самі захисники про тимчасове житло, дивіться далі. Коломиянин Віталій – активний євромайданівець, один з перших пішов на війну добровольцем. Тепер відновлює свої сили на рідній землі. Питаємо його про умови, в яких доводиться зараз жити військовим. Каже, вони цілком нормальні. А от про загиблих побратимів говорити спокійно не може.
Нормальні умови у нас. У нас тут взагалі все є. Ну, я, в принципі, рахую, що ми тут нормально. Проблем ніяких з цим не бачимо. Потихоньку все буде, не зразу ж все строїлося. Ну, такі у нас все потихосеньку буде. Комусь треба захищати нашу країну. Ну, як хто, як не ми. Ну, у мене такий далі стоїть такий принцип: ніхто крім нас. Служив колись в морській піхоті, зараз прийшов сюди. І так я продовжую далі служити. Війна. Саме болюча тема. Втратилось дуже багато своїх побратимів, друзів. Ну, якось так.
Дуже хочемо побачити, де живуть військові. Це намети, по кілька розкладачок у кожному, гріються буржуйками, саморобними пічками. Такі умови для нас, простих людей, здаються не зовсім комфортними. А військові, які пройшли війну і різні випробування, не нарікають, навіть навпаки. Кажуть, все пізнається в порівнянні, а тут ще й гарна природа і вдосталь питної води, якої дуже бракує на війні.
Порівняно з тих умовах, що ми були на всіх полігонах, що ми приїхали на ППД, це самі найкращі умови, які в нас були. Не образливо, ми дуже дякуємо народу Коломиї, що нас зустріли тепло. Нас порівняно з тими палатки в нас нові, ліжка нові, матраси нові, все в нас гарно. І дякуємо, що нас так зустріли. Дровами частина забезпечує, місто допомагає, все в нас добре.
Тепер тут вирує справжнє життя. Щоправда, все у не зовсім облаштованих умовах. Ось і кухарі готують їжу для захисників у наметі. Тут усе кипить, шкварчить і неймовірно пахне, як удома. Адже, як кажуть жінки, готують з любов'ю.
Сьогодні у нас меню борщ, тайвар, каша пшенична з м'ясом.
З 4:30, з 4:00 ми починаємо свою роботу. Все смачне, все з м'ясом, свою любов в душу вкладаємо. <laughs> Готуємо так, як у себе вдома. Переживаємо, аби було все добре, аби встигли зварити, бо у нас кухні на дровах.
Наші хлопці військові дуже гарно харчуються. Сніданок у них має бути печенько, масло, булочка, хліб з повидлом, чай, каша з м'ясом. М'ясо вони їдять кожен день два рази, три рази на день. Борщі, зупи ми варимо з м'ясом.
До каші постійно так само підливка з м'ясом. Вони голодні в нас не сидять. І дуже завжди хвалять, що у нас дуже смачна кухня, хоч такі в нас умови, але ми стараємося якнайкраще.
Думають у частині і про те, як облаштувати військовим дозвілля. Вони вже мали екскурсії визначними місцями в Коломиї та й самим містом гуляли, задоволені театром і музеями.
Дуже вдячна коломийським музеям, директорам музеїв, творчим людям, які співпрацювали з нами. І навіть з такими бізнесовими проектами, як «Генеза», антикафе у вас називається. «Генеза» нам відкрила теж свої двері, ми там ставили фільми. Коли ми настільки культурне в цьому плані місто, що вона навіть розвиває наших людей. Дуже багато така потужна історія.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада наймолодша в Україні. Військове керівництво свого часу прийняло рішення, вона базуватиметься саме у Коломиї. Колись у нашому місті було кілька військових частин. Щоправда, за роки незалежності фактично не залишилось жодної. Але спеціальна комісія, яка оглядала умови в декількох містах України, вирішила, у столиці Покуття одна з них відновленню підлягає. Саме тут, на вулиці Моцарта, тепер розміщуються сухопутні війська. Зовсім недавно військові, які служать у 10-й бригаді, приїхали на постійне місце дислокації. Тут є і строковики, і контрактники.
Чітко визначене завдання – відновити боєздатність військової частини, провести деякі заходи, організаційні заходи і по першому зову бути готовності до виконання бойових завдань. У нас вже в цьому напрямку відпрацьовані деякі плани, є рішення відповідні. На даному етапі військовослужбовці, здебільшості, більшість військовослужбовців по рішенню командира частини відпущені для того, щоб мали змогу відгуляти свої щорічні чергові відпустки. У нас бригада немаленька, підрозділи бригади розміщені не тільки в Коломиї, а ще й в ряді населених пунктів. Ну, наприклад, один з населених пунктів, де прекрасні умови для проживання військовослужбовців служби за контрактом. Це дуже гарна двохповерхова тепла казарма з прекрасним ремонтом, де є санвузли, де є гаряча вода, де умови для проживання, ну, якщо не п'ятизіркові, то чотирьохзіркові, скажімо так, в порівнянні з тим можливим, яке може бути. Це ми говоримо про СМТ Делятин.
У військовій частині вже не перший місяць тривають відновлювальні роботи. Об'єм неймовірно великий, адже тут фактично вже не було нічого – ні світла, ні води, ні тепла. Роботи тривають і досі. Тому хлопцям, які повернулися з війни, доводиться або винаймати помешкання, або жити в наметах. Найбільше пощастило місцевим – вони живуть з родинами.
Ми вернулися в пункт постійної дислокації і, на жаль, не можемо їх забезпечити станом на даний час проживанням в казармах. Але створені умови в наметовому містечку, саме необхідне створене і де помитись, і гарячий душ, і Місце для прийому їжі, і, скажімо так, санітарна зона, так називаємо, тобто туалет, банно-пральний комплекс, де може військовослужбовець не шукати десь там, але може попратися згідно графіку. Машинки працюють всі стиральні. З лазнею також питання. Щотижнево працює лазня 2-3 дня, ну, по потребі військовослужбовцям, де по графіку миються. Все необхідне для проживання створене. Да, це не двохкімнатна квартира, це не казарма покращеного типу, але це набагато краще, ніж відновлення боєздатності на полігонах. Ми проходили відновлення боєздатності на декількох полігонах і є з чим зрівняти. Навіть рідне повітря, рідні стіни гріють. Робота йде невпинно. Навіть зараз на території, ви бачите, прокладуємо, яку, на жаль, Кіч не змогла організувати за весь період, коли було тепло, до завершує роботи по запущенню опалення на території військового містечка, так як на даного часу опалення стаціонарного не було.
Щодо ремонту, то залишилося зробити ще чимало. Зокрема, закінчити роботи в першій казармі, там можуть жити контрактники, доведуть до ладу і гуртожиток, у планах організувати й стаціонарну їдальню. Підрядники, які виконують роботи і не встигли завершити розпочати до холодів, точних дат їхнього завершення не називають і коментарів на камеру не дають. Самі ж військові сильно не переймаються, дякують місцевій владі за підтримку, а коломиянам за теплий прийом і щирість у спілкуванні. У суботу ввечері у Матеївцях 54-річний водій автомобіля «Volkswagen Транспортер», мешканець Хлібичина Снятинського району, зіткнувся з автомобілем «Mercedes-Benz 315», яким керував 18-річний мешканець села Валяви Кіцманського району Чернівецької області. У результаті ДТП пасажири автомобіля «Мерседес», жителі села Ревахівці Кіцманського району Чернівецької області 20 та 16 років отримали травми. Водій автомобіля «Volkswagen Транспортер» теж отримав тілесні ушкодження, у результаті яких помер дорогою до Коломийської центральної районної лікарні. На Коломийщині розшукують зниклого Федора Заграновського з Шепарівців. 10 листопада чоловік вийшов із хати у бік Товмачика і дотепер не повернувся. Був одягнений чорна куртка, чорні спортивні штани, гумові шльопанці, червона у клітинку сорочка, чорний кашкет. Прохання до всіх, хто бачив цього чоловіка, повідомити за номером 102. Снігову стихію здолали, ремонти у закладах охорони здоров'я тривають. Угоду з міжнародним партнером щодо будівництва сміттєпереробного підприємства підписали. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков розповів про стан справ у районі під час засідання колегії РДА. Також у залі засідань обговорювали питання соціального та культурного розвитку району, про бізнес-клімат на Коломийщині та справи у сільському господарстві. Дивіться далі.
Снігова стихія заполонила Коломийщину не спонтанно. У районі завчасно готувались до боротьби з її наслідками. І без додаткових ресурсів, техніки, яку надали для розчищення снігу, місцеві підприємці не впорались би, каже голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. Однак цей варіант не вихід. Потрібно налагодити постійну схему роботи для таких випадків, переконаний Любомир Глушков.
Поділимо наш район на сектори декілька. За кожний сектор буде відповідати безпосередньо заступник голови адміністрації. У ту робочу групу, в той штаб будуть входити голови сільських рад, які входять в той сектор. Будуть входити, ми запросимо представників агроформувань, будуть входити представники силових структур. Для того, щоб медична служба, для того, щоб не чекати, як нам діяти, повинен бути напрацьований алгоритм. І ще, що важливо, нам показала ця перша стихія, про те, що кожне село повинно мати укладені угоди з дорожніми службами і не чекати, коли має дійти Коломийський район, райавтодор до вас.
Любомир Глушков звернувся до сільських та селищних голів, підприємців з проханням від командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героя України Василя Зубанича обмежити продаж алкоголю військовослужбовцям. До слова, місто таке прохання затвердило вже на офіційному рівні.
На адресу районної ради адміністрації надійшов лист нашого командира частини, Героя України Зубанича Василя Івановича, з проханням обмежити або заборонити продаж спиртних напоїв для осіб, які знаходяться на службі або перебувають у військовій формі, тобто нашим військовослужбовцям. Це робиться заради того, щоб була дисципліна, щоб не було, не дай Боже, якихось надзвичайних подій. Тому я вас прошу, кого це стосується, дуже відповідально, тактовно і в межах чинного законодавства підійти до цього питання.
Наразі спільними зусиллями обласної, міської та районної влад проводять ремонти у закладах медицини. Після успішного завершення ремонтних робіт урологічного відділення взялися упорядковувати лор-відділ, розповідає Любомир Глушков.
Ми проводимо роботу по реконструкції лор-відділення. Робота йде повним ходом. Ми плануємо завершити основні роботи в цьому році. Ми розпочали і проводимо роботу у дитячій лікарні, приймальний покій. Сьогодні йде реконструкція. І психоневрологічний диспансер. До речі, і в одному, і другому закладі, останнє, що я назвав, практично 25-30 років не проводились жодних робіт. І це тільки завдяки розумінню депутатів районної ради, міської ради, обласної ради, що ми визначилися стратегічні Заклади і заходи, які треба нам зробити, бо це стосується життя всіх, і міста, і району.
Також під час колегії обговорили проведення осінньо-польових робіт, виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини. Не оминули і питання бізнесу. Зокрема, ухвалили проект програми підтримки малого та середнього підприємництва на 2017-2018 роки та розпочали ознайомлюватись з деталями формування бюджету району на 2017 рік.
У Коломиї відбулося свято «За хліб, за мир, за Україну». Захід пройшов у Народному домі. Організатори – благодійна організація «Золота генерація». На свято запросили дітей-сиріт, дітей із малозабезпечених та неблагополучних сімей. Окрім концерту, вони отримали ще й подарунки.
Слово «золота генерація» означає нове покоління. Це є благодійна організація, і є люди, які працюють в цій організації на добровільних засадах, хочуть допомогти. Наша благодійна організація працює з дітьми-сиротами, діти напівсироти, діти позбавлені батьківської опіки, діти, які опинилися в складних умовах, діти, батьки яких в АТО і переселенці. Ну, так як в нас зараз такий час, то додалися переселенці. Ми заходів дуже багато робимо, але в нас є такий захід, як «Подяка Богу за врожай». Ми його проводимо сьогодні. Сьогодні, я думаю, що в нас будуть представники влади, освітяни, соціальні працівники вже є в залі, і також священнослужителі різних конфесій. Зараз глядачі в нашому залі – це 5 категорій дітей. Це діти-сироти, напівсироти, діти позбавлені батьківської опіки, діти, які опинилися в складних умовах, життєвих умовах, переселенці і батьки, яких в АТО. Ми хочемо дітям показати, що вони постійно дякували Богу за те, що ми маємо що їсти на нашій Україні, в нашому Прикарпатті, що Бог дав нам цього року врожай, і за це ми щиро дякуємо Господу.
У Коломиї стартував тиждень пауерліфтингу. У неділю розпочалися змагання серед ДЮСШ. Сюжет про цей спортивний захід дивіться у вівторок о 19-й годині у подіях. А з 30 листопада до 4 грудня у Коломиї триватиме Кубок України та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. У змаганнях беруть участь чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Початок у середу о 10-й годині у «Локомотиві». Головний рефері змагань – заслужений тренер, суддя другої міжнародної категорії Василь Оробець. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.